Бачите стільки багато прекрасних молодих людей, які прийшли задекларувати свою активну громадську позицію. Насправді той бардак, який в країні робиться, насправді він вже всіх дістав. І те, що відбувається сьогодні в Запоріжжі, в інших регіонах, воно може торкнутися кожного з вас. Але ми чудово розуміємо, що це в Києві менти, а у Львові міліція, тому ми закликаємо їх до громадської свідомості. А ще більше ми закликатимемо органи місцевого самоврядування, Львівську міську раду, яка представляє інтереси львів'ян, а не донецьких, не київських, не дніпропетровських. Ми закликатимемо Львівську міську раду підтримати звернення про припинення політичних репресій. Нещодавно на Раді регіонів голови трьох обласних рад – Львівської, Франківської та Тернопільської – передали президенту звернення особисто про припинення політичних репресій, негайно припинення кримінального переслідування українських патріотів, які, виконуючи добру волю українського народу, пошкодили так звану архітектурну форму, пам'ятник так званому генералісимусу Сталіну в Запоріжжі. І, власне, з цього приводу, думаю, вся Україна бурхливою радістю зустріла цю новину. Тому я думаю, що це прекрасно, що ви демонструєте активну громадську позицію, небайдужість, готові захищати інтереси нації там, де всі вже опустили руки і зневірились. Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли, що ви готові приходити не тільки на акції, скажімо, публічні, а готові кожного дня захищати конституційні права українських громадян і титульне право української нації бути господарем на своїй землі. Ваше звернення, якщо воно у вас є, буде негайно передано в сесійну залу Львівської міської ради і буде проголосовано депутатським корпусом. Маю дуже велику надію, що одноголосно. Дякую вам за те, що ви є, дякую вам за те, що ви не байдужі. Слава Україні! Слава нації! До наступних зустрічей!
Прийнято. Чи є ще якісь заяви, колеги? Прошу, Юрій Михальчишин. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Шановні колеги, був пікет сьогодні під стінами Львівської міської ради, пікетували представники руху автономних націоналістів. Просять нас із вами звернутися до Генеральної прокуратури України з вимогою встановлення фактів порушення прав і свобод людини працівниками С Б У та М В С для припинення переслідувань українських націоналістів. Також просять звернутися до Генпрокуратури з проханням провести службову перевірку та покарати винних службовців в порушенні та прав людини та перевищенні службових повноважень. Звертаються до нас, щоб ми прийняли подібне політичне звернення. Прошу підтримати.
Шановні колеги, ставлю дану, дану заяву на голосування з редакційними правками і в електронному вигляді прошу подати в секретаріат. Поставте, будь ласка, на голосування дане звернення. сімдесят шість за. Рішення прийнято.